Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина вісімнадцять. Кайдашиха зобидилась. Дай сюди мотовило, це не твоє, а моє. Принеси от свого батька та й мотай на йому про мене свої жили, крикнула Кайдашиха і вхопила рукою мотовило. Ба, не дам, бо й мені треба, отказала Мотря, не випускаючи з рук мотовила. Дай сюди, кажу тобі, крикнула на всю хату Кайдашиха, люта от злості. Я сама зараз буду мотать. Ба, не дам, в нас нема чого мотать, бо ви нічого не напряли, крикнула й собі на всю хату Мотря і вхопила мотовило обома руками. Геть собі, як нечистій матері, дай мотовило, кажу тобі, зарепетувала Кайдашиха вже не своїм голосом і вхопила мотовило обома руками, ще й потягла до себе. Ба, не дам, хіба будемо битись чи що? Крикнула Мотря і сіпнула до себе мотовило. Дай, ба, не дам. Дай, кажу тобі, не дам. Молодиці підняли страшний гвалт. Чоловіки позбігались у хату. Їм здалось, що молодиці б'ються. Серед хати стояла свекруха й невістка і сіпали кожна до себе мотовило. Обидві були люті, в обох очі блищали. Починок качався долі. Старий Кайдаш, Карпо й Лаврін повитріщали на молодиць очі, не знаючи, от чого скоїлась між ними така сварка. Свекруха й невістка так розлютувались, що не примітили чоловіків. Дай сюди, бо як пхну, то й ноги задереш, кричала Кайдашиха і сіпала до себе мотовило. Отчепіться, бо я вмію пхатись, кричала Мотря несамовито і тягла до себе мотовило. Чи ви подуріли сьогодні, чи показились, сказав Кайдаш, чи в хрещика граєтесь, покиньте мотовило. Молодиці його не слухали і тягались по хаті з мотовилом, незважаючи на його слова. Та це вони, мабуть, ворона граються, обізвався насмішкувато Лаврін. Це добра іграшка. Мотре, покинь мотовило, бо як ухоплю кочергу, то поб'ю тобі руки. Кайдаш ухопив кочергу і замірився на молодиць. Вони його ніби й не бачили, і все репетували та лаялись. Старий Кайдаш по... постив, бо тоді була п'ятниця, він був голодний та сердитий. Жіночий крик дратував його. Покиньте мотовило, бо так і впечу обох по спині кочергою, крикнув він на всю хату. Молодиці стояли бліді, як смерть, і от злості ледве дихали. Вони вже не мали сили самі покинуть те мотовило. Кайдаш кинув з усієї сили об землю кочергою, вихопив з їх рук мотовило і потрощив його на цурпалочки. Свекруха й невістка розійшлись набік. Чого ви лаєтесь, чого ви сваритесь? Почав Кайдаш. Господи, сьогодні свята п'ятниця, а вони тобі, неначе на злість, тільки до гріха доводять. Нащо тобі, Мотре, те мотовило? Буду свої починки мотать, одначе в вас доброї сорочки не заслужиш, сказала Мотря. Вона хоче прясти собі на полотно нарізно од нас, сказала Кайдашиха, ледве дишучи. Нащо тобі прясти нарізно? Чи тобі хто полотна не дає, чи що? Спитав Кайдаш у Мотрі. Хочу прясти, бо маю право, сказала Мотря.
Ставте, тато, мерщій хату через сіно, обізвався Карпо. Ти б лучше свою жінку трохи приборкав, щоб не так високо літала, сказав батько. Хіба моя жінка курка, щоб я їй крила обборкав, сказав Карпо. Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоби в тебе не була, щоби в тебе була ціла чуприна. Далеко вам до моєї чуприни, обізвався Карпо. Ти думаєш, що в мене руки не доросли до твоєї чуприни, крикнув батько. Мабуть, уже переросли. Мати кривдить жінку, а ви мене, сказав Карпо. Хто ж тебе забажає, хіба я тобі їсти не даю, крикнув батько. А хіба ж ви дали мені коли хоч копійку в руки? Я роблю, а ви гроші в свою скриню ховаєте. Нащо тобі гроші? Хіба хочеш їх пропить, сказав батько. А хоч би й пропить, яке вам до того діло, сказав Карпо. То ти мене будеш на старість вчити, кричав старий Кайдаш, блідий як смерть, та все приступав до Карпа. Тату, не лізьте, я роблю й маю право на своє добро, одрізніть нас. То ти через свою дурну жінку будеш мені цівкати таке у вічі? Чого ти, бісова дочко, гризешся з матір'ю? Крикнув старий Кайдаш, махаючи поламаним мотовилом. Чи ти хочеш бути найстаршою в хаті, чи що? Чи ти хочеш, щоб мати була тобі за наймичку? Я тобі полічу ребра оцим мотовилом. Кайдаш махнув на Мотрю мотовилом і зачепив її по руці. Продовження в наступній частині.